Вітаю на каналі terneo. Мене звати Марина Ткаченко, я керівник відділу продажів DS Electronics в Україні. В цьому відео я зроблю короткий огляд всіх наших терморегуляторів для теплої підлоги. Це відео буде корисне тим, хто залучений в продажах terneo та хоче знати асортимент. Якщо вам ця тема цікава, залишайтеся. Наші терморегулятори підходять для теплої підлоги на основі нагрівального кабелю, інфрачервоної плівки, водяних труб. У комплекті з кожним регулятором йде датчик, який монтується під плитку, ламінат або будь-яке покриття. Він вимірює поточну температуру підлоги, подає сигнал до терморегулятору, щоб увімкнути або вимкнути навантаження. Будь-який застарілий або зламаний регулятор можна замінити на новий, без демонтажу старого датчика. Огляд асортименту для теплої підлоги почнемо з самих простих базових моделей terneo RTP та terneo Max. Бажана температура тут виставляється поворотом ручки. Перевагою terneo Max перед terneo RTP є тумблер вмикання-вимикання, що дозволяє зберігати налаштування температури після вимкнення теплої підлоги. Ще гарний момент у Max – це можливість зняти колесика та вручну заблокувати його, щоб, наприклад, маленька дитина не змінила ваші плани на обігрів. Більш ніяких бонусів, але ці моделі надійно виконують свою основну задачу, точно підтримують потрібну вам температуру підлоги. Далі терморегулятори з демонстрацією поточної температури на екрані terneo S і ST для монтажу в підрозетник та terneo B та K2 в щит з автоматикою. Окрім екрану, тут є свої переваги. Спочатку розповім про регулятори в підрозетник. В обох моделях S та ST, до яких можуть мати доступ діти або сторонні люди, є функція блокування кнопок. Якщо їх порівнювати, terneo S має більш стильний та сучасний дизайн з білими цифрами та сенсорними кнопками. Яскравість цифр можна знизити, вимкнути повністю або налаштувати час переходу в нічний режим. Наприклад, в спальні для якісного сну відсутність світла особливо важлива. Також в terneo S є додаткові функції для економії, яких немає в ST. Наприклад, таймер відкладеного старту нагріву. Це такий собі полуавтоматичний режим. У разі короткого від'їзду до 4 днів можна запустити таймер, і terneo прогріє приміщення до вашого повернення. Ще в terneo S є лічильник часу роботи навантаження, завдяки якому ви можете самостійно обчислити витрати на теплу підлогу.
Погодьтеся, це дуже цікава інформація. З приводу дизайну, terneo в підрозетник дуже лаконічний та сумісний з рамками Schneider Unica, а це більш ніж 80 різних рамок на будь-який смак. Всі регулятори в підрозетник є на вибір в білому кольорі та слонова кістка. Переходимо до регулятора на динрейку terneo B. Це такий самий регулятор для керування теплою підлогою, але для монтажу в щит. Фішкою terneo B є потужність 7 кВт. Зверніть увагу, що terneo S та ST 3 кВт. terneo B підходить для великих приміщень, а також у тих випадках, коли уся автоматика об'єкту розміщується в електричному щиті. В terneo B, як і в terneo S, є таймер відкладеного старту нагріву та лічильник часу роботи навантаження. У всіх трьох моделях передбачений аварійний режим роботи у разі виходу з ладу датчика температури підлоги. Даний режим забезпечує роботу теплої підлоги навіть без датчика завдяки переходу терморегулятора в відсотковий режим роботи. Це така перестраховка, щоб користувач не залишився зовсім без обігріву, поки міняє датчик на новий. Хочу розповісти про ще один терморегулятор на дінрейку terneo K2, який підійде для керування двома теплими підлогами по 3 кВт. Це два окремих терморегулятори в одному корпусі. Межі регулювання в ньому дуже високі, до 99 градусів Цельсія. Всі чотири регулятори мають термозахист. У разі перегріву внаслідок неякісного контакту клем, terneo вимкне навантаження та попередить можливе возгорання. Це додатковий захист безпеки. Це були терморегулятори, що можуть підтримувати одну єдину температуру підлоги протягом всього часу. Щоб змінити температури, кожен раз потрібно міняти самостійно температуру з кнопок. Але навіщо витрачати енергію та гріти підлогу, коли вас немає вдома, ви на роботі чи поїхали по справах? Наступна модель terneo – це terneo Pro. Підтримує комфорт по вашому індивідуальному розкладу. Ось де насправді можна ефективно економити та гріти приміщення тільки тоді, коли це насправді потрібно. Складіть свій типовий розклад на тиждень. Наприклад, по буднях ви на роботі з 9 до 18. terneo Pro у цей час буде підтримувати економну температуру, а до вашого повернення відновлювати комфорт, ніби й не було періоду економії. В terneo Pro є режимна функція самонавчання. За перших 7 днів роботи він збере статистику про інертність вашого переміщення і сам обчислить, за скільки заздалегідь йому треба вмикати нагрів, щоб до вашого повернення бажана температура була досягнута.
Наступна корисна функція – відкрите вікно. Вона запобігає марному витрачанню електроенергії. Якщо ви відкриєте вікно на провітрювання, terneo Pro це помітить по різкому падінню температури в кімнаті та припинить нагрів на 30 хвилин. Наступна функція – відпустка. Якщо їдете з дому, увімкніть цей режим та оберіть час повернення. Буде приємно повернутися додому, де буде відновлена температура саме до вашого повернення. Зверніть увагу, terneo Pro єдиний серед всіх наших регуляторів для теплої підлоги, в якому, крім датчика підлоги, є ще й датчик повітря. Це дає вибір режимів роботи за температурою підлоги, за температурою повітря та за температурою повітря з обмеженням по підлозі. У більшості випадків найкомфортніший режим – це повітря з обмеженням по підлозі. Якщо підлога охолоне швидше, ніж повітря, terneo додатково підігріє підлогу. Це актуально, наприклад, коли по теплій підлозі повзає маленька дитина. Витрачену на теплу підлогу електроенергію можна переглянути в розділі «Статистика». При бажанні можна порівняти витрати по тижнях, місяцях, роках, щоб оптимізувати їх. Користувачі відмічають, що інтерфейс terneo Pro зручний та інтуїтивний. Щодо мов користування, то обрати можна з чотирьох: українська, російська, англійська та німецька. Тепер найцікавіше. Переходимо до наших флагманів, улюбленців, розумних смарт Wi-Fi термостатів для керування зі смартфону, планшету та комп'ютера. Тут також є терморегулятори на будь-який смак та інтер'єр AX, SX, BX. В них один єдиний функціонал, різний тільки тип корпусу. Останні 3 роки ми постійно покращуємо цю лінійку. На даний момент ми єдині серед терморегуляторів, що продаються в Україні, маємо такий розумний функціонал. Крім розкладу функцій самонавчання, відкритого вікна, відпустки, статистики, тут ще багато розумних функцій для економії. Але що насамперед відрізняє від інших terneo, це сучасне керування зі смартфона. Погодьтесь, сьогодні ми вже не уявляємо свого життя без зручного мобільного банкінгу, Uber чи Glovo. Ми все всюди робимо з мобільного. Чому б тоді і регулятором не керувати зі смартфону? У мобільному додатку можна подивитися поточну температуру, змінити її, подивитися графіки нагріву, статистику витрат у кіловатах та грошах за вашими тарифами. Стандартно користувач налаштовує свій тижневий розклад і потім з додатку вже коригує його. Наприклад, ви повертаєтесь додому раніше запланованого. Тоді в режимі «Розклад» змініть економну температуру на комфортну. Terneo буде підтримувати її до кінця поточного періоду, потім відновить роботу за стандартним розкладом.
Доступ до керування можна надати іншим членам родини. Або ви можете поставити смарт-термостат літнім батькам і розширити доступ на себе, щоб керувати їхньою теплою підлогою. Коли вдома декілька кімнат з теплою підлогою, можна об'єднати їх в групу та керувати як одним. Редагувати єдиний для всіх кімнат розклад нагріву. Наступна цікава функція смарт-термостата – керування голосом через додаток Google Home. Наприклад, вашій бабусі керувати голосом буде легше, ніж користуватися додатком у смартфоні, і взагалі керування голосом стає все більше популярним. Google Асистент розуміє поки що тільки англійську та російську мови. Наприклад, скажіть: «Окей, Google, сделай температуру в кухне на 2 градуса теплее», і terneo виконає побажання. Також тільки в нашому смарт-термостаті серед аналогів, що продаються в Україні, є чат з техпідтримкою через додаток. Наш додаток постійно оновлюється та доповнюється новими функціями. Обравши один раз Smart terneo, у майбутньому користувач отримує нові корисні функції безкоштовно. Про терморегулятори для теплої підлоги це все. Хочу ще декілька слів сказати про сам бренд terneo. Один з аргументів на рахунок нашої якості – це затребуваність terneo в Польщі, Німеччині, Чехії, Болгарії та країнах СНД. Ми використовуємо надійні якісні комплектуючі, близько 90% з яких від ведучих світових гігантів електроніки – Epcos, Samsung, HTC, Fujitsu. На всі терморегулятори діє гарантія 3 роки від дати продажу. Часто для нових партнерів стає приємною несподіванкою те, що terneo – це повністю український бренд, який виготовляється в Києві. У нас сучасне виробництво з повним циклом. Ми самі відливаємо корпуси на власному термопласт-автоматі, паяємо плати на власній SMD-лінії, розроблюємо програмне забезпечення, мобільні додатки, прошивки. Також збираємо та тестуємо. І все це в Києві. За якістю terneo можна порівняти з європейськими аналогами. При цьому ціна залишається українською. Про інші terneo для інфрачервоного обігріву, котлів та сніготанення буде окреме відео. Якщо у вас залишилися питання, пишіть під цим відео. Ми відповімо. Дякую за увагу!